Петрику, Петрику, як твої справи? Петрику, Петрику, як твої справи? Петрику, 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 Петрику. Щось Петрик шукає. Чарівний Петрик. Да? Петрику, ти чарівний? <laughs> Це наш радар. Радарище наш. Красунчик. Куди втік? Що ти там шукаєш? Гарний, гарний півник. Петрику, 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 Петрику. Петрик хоче курочку, а курочки нема. Да, Петрику? У сусідів співають, а Петрику нічого немає. У сусідів курочки є, а у нашого Петрика нема. Бачиш, який виріс, який гарний. Красень, красень. Петя красень. Гарний півник. Півника. Півник народився в серпні місяці двадцять другого року. Восени був такий худий, зараз такий гарненький зробився. Пухнастий, бо холодно ж було. Він у нас як собачка в дворі ріс. Сам собі виходив, сам собі заходив. Отакий Петрунчик класний. Бульйон ми з нього, можливо, їсти не будемо. За... Принаймні зараз. Нам його шкода. Гарний Петрик. Так що, отак, хай живе.